Вітаю, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про етикет. А що ж таке етикет? Етикет – це правила ввічливої і гарної поведінки. Вони допомагають людям жити дружно, поважати одне одного і не сваритися. Етикет – це як чарівні ключики, які відкривають серця людей. Найперше правило етикету – це ввічливі слова. Завжди кажи «добрий день», «добрий ранок», «добрий вечір», «привіт», «вітаю», коли зустрічаєшся. Будь ласка, коли про щось просиш. Дякую, коли отримуєш допомогу чи подарунок. Перепрошую або вибачте, коли зробив помилку. Ці слова як маленькі сонячні промінчики, що роблять світ добрішим. Пам'ятай, що треба уважно слухати дорослих і не перебивати їх. У гостях важливо бути чемним, не розкидати речі і дякувати господарям. У громадських місцях поступатися місцем старшим, не шуміти. А які існують правила етикету за столом? Миють руки перед тим, як за стіл сідати, знають їсти що і чим, вміють помовчати. Завжди мийте руки перед їжею. Коли сідаєте за стіл, пам'ятайте, що лікті на стіл ставити не можна. Це не лише негарно, але й незручно, тому що ліктями ви стягнете скатертину. Як правильно користуватися виделкою і ножем? Ніж тримають у правій руці, а виделку в лівій. Нею притримують шматок їжі. Ножем відрізають невеличкі шматочки м'яса або іншої гарячої їжі, потім нанизують його виделкою і відправляють до рота, щоб не відкушувати від великого шматка, бо це незручно і негарно. Коли їсте, то не розмовляйте, це неприємно для інших, та й самому незручно. Говорити з повним ротом їжі аж ніяк не можна. По-перше, крихти з рота летять на стіл, на людей. По-друге, і вдавитися недовго. Правила поведінки за столом не лише роблять вас культурними, а й застерігають від біди. А ще треба жувати закритим ротом, щоб не видавати таких звуків, як це роблять поросятка, тобто не плямкати. Звуки ці неприємні для слуху інших людей і псують апетит. Користуйся серветками.
Це для того, щоб губи і щічки були чистими. Ваш зовнішній вигляд має бути приємний для інших. Дякуйте за смачну їжу словами «Дякую, було дуже смачно». Ти добре правила вивчай, бо між людьми живеш, і про культуру пам'ятай, коли кудись ідеш. І привітатись не забудь, будь чемним кожний раз, та й кожен день культурним будь, в кожну мить та час. Гарні манери допомагають знайти нових друзів і бути прикладом для інших. Дякую за увагу. До побачення!